Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування моїх замовлень з магазину Eva, і там навіть трошечки є покупки з офлайн магазину Eva та Prostor. Так, та Prostor. Тому давайте швиденько вам покажу. А перед цим, як розпочати, хочу вам нагадати, що мені дуже допомагає ваша активність, допомагає в просуванні та взагалі для мого подальшого натхнення, для подальших зйомок. Тому дуже вас попрошу поставити вподобайку на це відео, підписатися, якщо не підписані, і, звичайно, пишіть свої коментарі. І тепер давайте перейдемо до самого огляду, і давайте спочатку я покажу те, що я купила офлайн. По-перше, в магазині Prostor я закупилася трошки ось такими силіконовими щітками. Я колись купувала таку вже так давненько, і вона в мене була в запасах, а я ось нещодавно її взяла у використання. До речі, в мене хтось в коментарях питав відгук про ці щітки, і я можу сказати <laughs> вже його. Дуже-дуже мені сподобалось. Раніше я купувала постійно в компанії Faberlic, як вона у нас була. Зараз її немає. І я дуже довго шукала якісь силіконові щітки, які могли б їх замінити. І ось я знайшла. Ось так вони виглядають в магазині Prostor, Neodent, я так розумію. Так, це Prostor UA ось написано, я так розумію, це прямо на замовлення Prostor. І тут написано, що це м'яка. Вона, знаєте, така силіконова і така, начебто, здається, грубувата, але ні, вона дуже-дуже гарно очищає зуби. От просто вони мега гладенькі взагалі, ну, така чистота відчувається, тому можу вам однозначно рекомендувати, хто шукав собі саме силіконові, то придивіться до ось таких, вони такі ось чорні, ну, лише в такому оформленні їх бачила. І коштували вони 36 чи щось таке, ну, до 40 гривень. Так, і ще в Просторі, це вже на касі, прикупила собі ось такий крем для рук маленький, 30 мл. Вони там постійно стоять, і, ну, просто взяла, думаю, нехай в запасики буде. Дуже таке гарне пакування з котиком. Love of Miss із Лілак. Це в нас бузок із бузком. Так, далі. Тепер щодо Єви. І розпочну з офлайн покупок. Я взяла ось таку палетку LCF Art Collection. Це їх не так давно нова колекція. І це ось така палетка для брів. Йдуть ось такі три відтінки, найсвітліший, такий коричневий, чорний. Тут йде зеркало і йде ось така цікавенька щіточка, щоб промалювати і щоб розчесати брови. Доволі виглядає зручною, а там побачимо. Це я не собі брала, це в мене попросили купити щось таке, і ось я взяла саме такі. Коштувала ця палетка також щось там до 100 гривень. Не пам'ятаю точно, <laughs> це вже не сьогодні було. І побачила випадково палетку ось цю від Lamel Flemi. Це була в тому році, не пам'ятаю, напевно, в тому році чи в 23-му така лімітка. І я дуже-дуже давно хотіла її придбати, але, ну, знаєте, ціна так кусалася, і, ну, я так постійно думаю, ну, нехай, можливо, буде акція. Потім зараз на мейкап, якщо не помиляюсь, вона по акції, але також там 380 чи щось таке гривень. І я побачила в магазині за 195 гривень цю палетку. Ну, це взагалі для неї це мега приємна ціна. І, звичайно, я відразу її взяла, тому що, повторююсь, дуже давно її хотіла. Йде ось таке зеркало, доволі, знаєте, зручне, гарно все в нього видно. І дивіться на ці тіні. Ну, які вони гарні. Вони такі, давайте зроблю, ну, не буду робити сводчики всіх, давайте парочку таких самих цікавих для мене. Давайте, нехай буде ось цей зелений, синій, ось оцей такий цікавенький, дуохромний. І давайте ось оцей помаранчевий. Подивіться на це сяйво. Ви бачите, яка це краса?
Я не знаю, ну, я дуже давно її хотіла, але я навіть, якщо чесно, не думала, що вони так гарно сяють. Ну, я бачила, що вони гарні, але не такі просто. Ну, клас. Я мега задоволена, тому раджу сходити в Єву. Не знаю, чи зараз ще є по такій ціні ця палетка, чи ні. Але, ну, сходіть, подивіться, можливо, ще і буде. Ну, супер. Я просто, коли її купила, я зробила собі день. А тепер давайте перейдемо вже до самих коробочок. В мене дві коробки, одна тут трошечки декоративної косметики, а в одній тут догляд. Тому вже взяла декоративну, то будемо дивитися. Так, по-перше, я захотіла спробувати щось із новинок Ламелі, які ось були нещодавно, і я вирішила розпочати із ось такого, ну, як вони заявляють, що це живильний бальзам для губ. Так, Lip Butter, відтінок 02 Brownie. Дуже цікаво, так як, ну, взагалі в них новинки в Ламель доволі небюджетні, тому, знаєте, так відразу і не купиш, як хочеться. Ось такий носик. Ну, я насправді не дуже люблю в такому форматі засоби для губ, але вже ж захотілося мені цю новинку спробувати. Думаю, нехай вже буде. Ось такий відтінок. Ну, бачите, реально відтінок такий брауні. Ой. <laughs> Який аромат. Клас. Аромат такого, знаєте, якогось якоїсь, знаєте, кави. Мені схоже на ірландський віскі каву. Хто знає, хто пив. От мені дуже прям схоже. Класний аромат. Я через цей аромат навіть потрібно спробувати цей засіб. Клас. Дуже гарна акція була на засоби Ламель, тому, ну, доволі приємна ціна. Так би по цій ціні, по якій постійно новинки, я б, звичайно, не брала, але поки була знижка, вирішила спробувати. Далі взяла ось такий гелевий олівчик для очей Ламель. Це якась, написано, нова формула, відтінок 408. Бачите, доволі такий цікавий відтінок. У мене таких немає відтінків для очей, тому вирішила спробувати. Дивіться, який відтінок. <laughs> До речі, ним можна навіть, я думаю, як олівцем для губ користуватися. Такий цікавенький.
Реально дуже комфортно ним працювати. Він такий прям м'якенький, але не занадто м'який, що, знаєте, прям аж ламається. Ні. Якраз такий, як я люблю, такий, як потрібно. Так. Ціни не буду називати, тому що ці в мене посилочки, ось цю з декоративкою я сьогодні забрала, але вона в мене вже тиждень на пошті лежала. З доглядом вона взагалі в мене вже 2 тижні, напевно, просто я зараз майже не буваю вдома, лише там інколи, інколи ми приходимо, тому ну, не виходило раніше зняти. Так, ось такий взяла ще мікропенсіл, олівчик для брів від Ламель. Це Інста. Ну, так, ось така щіточка. Я взагалі зараз полюбила ці мікроолівці для брів, тому я вже їх запаслася нормально так. Пробую зараз різних брендів. Так, ось такий, ну, як звичайні. Ага, він такий, знаєте, так, твердуватий, але він прям дуже гарно малює, дивіться. Можна дуже так гарно промалювати прям <clears throat> волосинки. Ой, класний. Ну, звичайно, буду тестувати на бровах, але ось так. Ну, дуже зручно ним фарбувати. І відтінок мій. От це вже точно мій відтінок. Це я правильно вибрала. Це в мене 402 відтіночок. Клас, задоволена. І ще один засіб, також ламель. Вирішила прикупити вже ламель, протестувати. Ну, в мене є взагалі продукти, але не всі, що я б хотіла спробувати, тому вирішила собі дещо прикупити. Ось такі рум'яна рідкі BB Blush. Вони в них дуже популярні вже давно, але в мене все руки до них не доходили. Це відтінок 403 Coraline. Бачите, який в упаковці виглядає таким прям рожевеньким, класним. Ой, а що з ним трапилось? Дивіться, я тільки відкрила, і вони в мене відразу потекли. Ого, <clears throat> потрібно так, зараз <laughs> трошечки підтерла. Напевно, через те, що дуже страшна спека, можливо, якось він, знаєте, ну, рум'яна розтанули і почали тікти, я так розумію. Ось я тут нанесла забагато, але як є. Дивіться, який відтінок.
Ой, дуже такий яскравий, знаєте, в мене, напевно, навіть немає такого кольору рум'ян. Вони такі прям цікаві. Буду тестувати. Вже чекаю, не дочекаюсь, коли вже зроблю макіяж. Так, <laughs> все в цих рум'янах. І останнє, що було, це подаруночок мені поклали, також продукт від Ламель. Це ось такий звичайний олівчик в дереві для брів. Йде така ковпачок із щіточкою. Ну і цей олівчик самий звичайний, дерев'яний, відтінок чорний. Не знаю, чому чорний, насправді, ну, не всім. Мало кому прям чорний олівець для брів підходить. Можна було якийсь хоч коричневий, але, ну, мені не потрібен. В мене насправді є вже такий олівчик від Ламель, але в більш підходящому відтінку. А цей, ну, нехай буде, можливо, комусь буде на подарунок. Взяла наступну коробочку, і тут у мене є також один декоративний продукт. Це ось такий блиск для губ від LCF. Називається Devi Kiss Lip Gloss. Відтінок не було ніде вказано, ось з такою помаранчевим ковпачком. Це не так давно була новинка в LCF, ну, не знаю, там скільки, місяць тому ці блиски з'явились, і мені дуже захотілося спробувати, тому що просто, не знаю, буде вам видно чи ні, але тут дуже гарно він блищить, такі дуже делікатні, ніжні блискітки, тому зараз давайте подивимось. Ну, він виглядає прозоро. Так, ось дивіться, ось тут нанесла. Він виглядає прозоро. Ну, я думаю, що на сонці будуть видно ось ці блискітки. Ну, от зараз вам не буде видно, а от зараз я ось так дивлюся, і є такі, знаєте, якісь голографічні блискітки. Ну, побачимо, буду тестувати. До речі, аромат класний. Такі солодкі, якісь фрукти. Клас. Аромат супер. Так, і тепер по догляду. Також була якась гарна акція на сайті Eva, багато там нічні якісь розпродажі, денні, обідні, ну, багато <laughs> різного, тому на якісь акції знайшла засоби, які мені було потрібно. По-перше, це ось така пудра для вмивання.
Так, це бренд Левіє. Чи Левіє, не знаю, ось так. Так, угу. Вам ще буде зараз засвічувати. Це виробник Україна, місто Дніпро. ФОП Гордєєв. Угу. Це українське виробництво, що не може не радувати. Я люблю тестувати українські якісь бренди, що доглядові, що декоративні. І в нас тут вказано, що це себорегулююча сос-пудра. Знімає подразнення, почервоніння, володіє заспокійливим ефектом, підсушує запалення. Прибирає надлишкову вологу з поверхні шкіри та нормалізує роботу сальних залоз, сприяє звуженню пор. Побачимо. В мене зараз немає взагалі ніяких отаких пудр для вмивання, і я давно собі щось таке хотіла і вирішила спробувати ось таку українського виробництва. До речі, у нас тут об'єм 40 грамів, доволі такий гарний об'єм. Потім взяла собі пінку для вмивання. Це якийсь, якщо не помиляюсь, Корея. Так, це Корея. Farmstay. Вітамін. Угу. Так, це в нас вітамінна маска. Вітамінний комплекс, вітамін С, Е, В5 і В3. Цікаво. Давно вже собі не брала пінок для вмивання, особливо корейських. Колись я раніше купувала, але потім якось відійшла від них. Ось так виглядає пакування. Захотіла собі нагадати, як вони працюють. Об'єм 100 мл. Побачимо. Прям мені вже дуже-дуже цікаво. І <laughs> по дуже-дуже гарній ціні побачила ось таку маску для обличчя. Ви просто подивіться її розмір. Це також Корея. Вітамін С, Vita Solution 12. Це, я так розумію. Бренд Gigot. Ось так виглядає. Не знаю, це все для мене, що пудра, що ось ця маска, це нові бренди, ніколи не користувалася. Так, у нас об'єм цієї маски Так, аж 180 грамів. Просто подивіться на цей об'єм. Це точно мені надовго вистачить. Так, і що в нас заявляється? Ага, в нас тут немає наклейки на українській, все на корейській, але я з того, що я пам'ятаю, це була саме нічна маска. Не пам'ятаю, на що вона саме направлена була. Зайду, почитаю, звичайно, ще, але була просто дуже якась гарна ціна, ну, точніше, знижка, взагалі вона там дорожче стоїла, але по цих акціях дуже гарна ціна була, і я вирішила взяти. І мені ще Eva положили в подаруночок ось такий пробничок. Це Сане, очищуюча та відбілююча маска з оксидом цинку, вітаміном ПП, В1, Е, А і В7. Ось такі маленька, 3 мл, ну, на один раз буду тестувати. Отже, ось такі в мене були замовлення, покупочки. Пишіть, як вам, чим ви користувалися, буде мені цікаво, можливо, хто ось такою маскою користувався, то напишіть, будь ласка, як вам. І цікаво ще про ось цю пудру, можливо, також хтось пробував, напишіть. Ну, а я хочу всім подякувати, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Це дуже-дуже мене надихає та підтримує. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, тримаймося і всім па-па!